І так, друзі, всім привіт! Дивіться, показую, як проголосувати і що на цьому можна заробити. Заходимо в додаток Bybit, ось у нас головна сторінка. Нажимаємо більше. Бачимо події, нажимаємо Buy Votes. Ось у нас воно. Нажимаємо, попадаємо сюди, ось десятий раунд голосування, ось такі монети тут токени приймають участь. Нажимаємо переглянути. Ми попадаємо на ось таку сторінку, бачимо, ось цих три токени беруть участь. В чому суть взагалі, на чому ми заробимо тут? Ми е, маємо проголосувати за один з цих токенів. Тобто, наприклад, якщо виграє токен Time, е, вони дають е, дві тисячі двісті своїх токенів, це сто двадцять тисяч, на всіх, хто за них проголосував. Тобто, ви, до прикладу, віддали один голос за них, і цей токен виграв голосування. Е, тобто вони поділять свій пул між всіма тими, хто за них проголосував. Якщо ви віддали п'ятсот голосів, то за кожен голос вони вам дадуть своїх токенів. Нажимаємо сюди правила активності. Як отримати голоса і як проголосувати. Дивіться. Е, за верифікацію ось. За верифікацію і е, реєстрацію нам дадуть п'ятдесят голосів. Ось. Тут пишуть далі. Один голос — це один долар. Тобто ви закидаєте, до прикладу, на баланс. Там, не знаю, зараз гляну, скільки у мене є. У мене, до прикладу, є на балансі одинадцять доларів, але я докину. У мене є на балансі одинадцять доларів, тобто мені дадуть ще одинадцять голосів. Ці кошти з вашого балансу не списуються. Вони просто роблять знімок екрана і дають за це вам голоси. Тобто в мене є одинадцять доларів, я думаю, що я ще сотку закину. У мене є сто одинадцять голосів. Сьогодні в дванадцять годин ночі буде знімок екрану, тобто до дванадцяти годин знімок е, гаманців. До дванадцяти годин вам потрібно закинути, якщо ви щось будете закидати, якщо нічого не будете закидати, хочете без вкладень, то ви просто реєструєтесь та проходите верифікацію, і вам за це дається п'ятдесят голосів. Далі завтра ви заходите і голосуєте за одну з цих монет. Краще голосувати під кінець, щоб побачити, яка монета виграє, і ну, за неї віддати голос, щоб вам дали нагороди. В принципі, все. Я думаю, пояснив зрозуміло. Мене багато людей просили пояснювати, як все робити. Ось тут можете прочитати правила. Тут все пишуть, ось період голосування. Ось які умови. Тобто за верифікацію і реєстрацію вам дадуть п'ятдесят голосів, ось такий купон. Buy Votes.
В принципі, все. Якщо будуть якісь запитання, пишіть в коментарі, я поясню, розкажу. Ще раз говорю, що ці кошти з вашого балансу, ось якщо ви, наприклад, закинули десять доларів, вони з вашого балансу не заберуться за голоси, вам просто дадуть голоси і все. Кошти ви зможете свої вивести, якщо ви будете закидати. Якщо нічого не будете закидати, просто за реєстрацію і верифікацію ви отримаєте п'ятдесят голосів. Ну, декілька доларів можна буде заробити, якщо ви проголосуєте за той токен, який переможе. Нагадую, що скріни гаманців будуть робитися сьогодні в дванадцять годин ночі. Тобто до дванадцяти вже треба зробити. В принципі, все.